Період війни – це не той час, коли активно працюють приватні зібрання. Приватне зібрання – це не щось таке стале, яке там Богом дане і там воно лежить. Справа в тому, що колекція приватна, вона будується на енергії, ініціативі збирача. Це дуже живе явище, динамічне, і людина там щось купує, щось обмінює, розшукує там. Ну, коротше кажучи, досить активно себе поводить. Зрозуміло, що коли йде війна, то мистецтво, як кажуть, коли говорять пушки, то музи мовчать. Мистецтво відходить якби на, на другий план, хоча я повинен сказати, що це, це не зовсім так. Що стосується, мені здається, що мистецтво під час війни може досить голосно говорити, якщо це пов'язано з якимось подіями там боротьби, суверенітету, це, це дуже важлива галузь. Просто в цей час, ну, зрозуміло, що приватний сектор, він не має бізнесу, він не має грошей, які там е, теж є рушійною силою динаміки приватних зібрань. Тому щось е, там розповідати досить таке яскраве з життя приватних колекцій не можу. Я розумію ось що, що колекції, які були, такі і залишилися на сьогодні. Ніхто не, не біжить продавати шедеври, незважаючи на те, що часи важкі, але саме продавати якісь найкращі твори, щоб там купити собі якусь їжу, я думаю, що люди тримаються, колекції зберігаються. Зрозуміло, що ніхто нікуди не вивозить ці колекції за кордон, бо це дурня, мені, мені здається, вже всім зрозуміло, що територіальна Україна взагалі повинна повернутися до тих кордонів, які були в дев'яносто першому році. І ніхто цих колекцій, ну, принаймні в центральній, північній, західній Україні не міг чіпати. Хоча був певний період, коли загроза була велика. Я знаю, що деякі колекціонери якісь твори вивезли на захід України на всяк випадок, щоб вони там зберігалися. Думаю, що це, ну, не як правило, а скоріше як виняток було зроблено. Тобто, здебільшого колекції знаходяться там, де вони знаходилися до початку війни.
Єдине, що, що ну, я не, не бачу зараз такої дуже активної діяльності приватних колекціонерів, бо, мабуть, просто менше майданчиків, менше виставок і е, дуже багато колекцій пов'язані з такими історичними всякими речами, з дев'ятнадцятим століттям, початком двадцятого. Зараз виставки, якщо вони відбуваються, то вони відбуваються більш пов'язані з актуальними темами і, може, з сьогоденням вони пов'язані саме з війною. Хоча, мені здається, якщо є можливість якусь активність проявити, то це час війна і в тебе, ну, скажімо, ти не знаходишся на нулі і ти не, не зброю в окопі, то ти повинен воювати якоюсь іншою зброєю. У всякому разі, коли в мене з'явилася можливість щось робити, то я відразу включився в цю роботу. Спочатку ми створювали номер антиквара, присвячений творчості Богомазова. Це була така колективна праця з ми з Джеймсом Баттервіком, ми ініціювали цей номер, і мені здається, що досить непоганий номер вийшов. Треба велику подяку сказати Ганні Шерман, бо вона дуже активно себе поводить під час війни, випускає номери, там проводить всякі відеорозмови, записує, викладає в YouTube. Тобто дуже багато діяльності проводить. Я особисто виступав куратором цієї виставки, яка відбулася у Львові Примаченка, і зараз я думаю, що вже залишилося менше місяця до відкриття виставки Романа Сельського в музеї Шептицького у Львові, теж пов'язаного з моєю колекцією, з колекцією музею. Так що те, те, що можу, я роблю в цих умовах. Якщо людина має якусь змогу, я ясно, що сторонник того, що приватні колекції повинні працювати якось в цих умовах, бо державні ж зібрання не можна показувати. Тому, коли є така ситуація, може замінити, приватний колекціонер може ризикувати своїми творами, а держава, вона не може ризикувати.
Борис Гриньов опублікував інформацію про те, що в центрі Помпіду відкрилась виставка. Я так розумію, що це роботи не лише колекції Гриньових, а й клубу колекціонерів. Підозрюю, що, можливо, просто ми не знаємо, якісь колекції виступають на заході в якихось проєктах. Інформація між колекціонерами, вона якимось чином розповсюджується, і ти як колекціонер знаєш, що відбувається у твоїх колег.
Я би не сказав, що наша спільнота колекціонерська зараз настільки активно обмінюються інформацією. Один з одним ми можемо розмовляти, мати якісь такі майданчики спільні, віртуальні для обміну інформацією, це можливо. Але я не думаю, що вся інформація надходить досить швидко, своєчасно про те, що відбувається з цією чи іншою колекцією. Хоча, хоча я можу сказати, що колекція Бориса і Тетяни Гриньових, вона завжди дуже активно популяризувалася, і ці мої, я можу назвати, приятелі, вони дуже активно займали активну таку позицію, щось робили. Що стосується виставки в центрі Помпіду, це було пов'язано з, дійсно з діяльністю клубу колекціонерів, коли певні твори були передані, я так розумію, в подарунок центру Помпіду, і була домовленість, що ці твори будуть демонструватися. Пройшов, пройшов певний час, і зараз, я не знаю, тимчасово чи як, але ці твори дійсно демонструються в центрі Помпіду. Це дійсно дуже гарний майданчик такий і для популяризації українського мистецтва. Хоча зараз відбуваються, я мушу сказати, те, що я бачу от, десь в інеті, сотні подій, пов'язаних з українським образотворчим мистецтвом за кордоном. Я не можу просто оцінювати всі ці події, бо багато дуже локальних подій і багато спонтанних подій. Але я думаю, що якщо якісь події будуть набувати масштабу такого досить серйозного професійного, то ми з вами про це дізнаємося. Значення приватних колекцій для культурної спадщини країни можна недооцінити, важко переоцінити. Справа в тому, що взагалі-то, якщо ми візьмемо, як кажуть, за гамбурзьким рахунком, зібрання наших музеїв, всіх державних, то майже в основі кожного лежить приватна колекція. І я думаю, що колекції, які є на сьогодні, вони теж з часом частково будуть перетворюватись на якісь державні зібрання. Тому зберігання творів українського мистецтва і саме шедеврів українського мистецтва в приватних збірках, воно завжди було, є і буде, тому що музеї, вони не, не мають змоги, часто не мають грошей, щоб купувати ці твори. Часто не можуть реагувати досить динамічно на можливість щось викупити, якусь роботу, яка може потім піти з майстерні і десь опинитися дуже, дуже далеко від України. І в цьому відношенні і приватні збирачі, вони значно більш мобільні, У деяких з них, хто, ну, ми ж живемо вже в капіталістичному суспільстві, у деяких з них є матеріальні можливості купувати ці твори навіть більше, ніж у деяких музеїв. Що стосується часів війни, мені здається, ну, я частково вже відповів на це питання, що якщо в тебе є змога зайняти якусь активну позицію у відношенні популяризації українського мистецтва, створення якихось подій, то ти повинен цим займатися, бо це якби твоя місія суспільна виходить. Наскільки це відбувається де-факто? Дещо відбувається. Ну, я, я просто не можу називати якусь кількість великих подій, які відбулися, але все одно я вважаю, що приватні колекціонери, наскільки вони можуть, вони в цей час приймають участь в культурному процесі, в процесі популяризації мистецтва. Ситуація, на жаль, з війною не закінчена, а ситуація з культурою, національною популяризацією української культури, вона якось набирає обертів. <clears throat> Якщо ми згадаємо березень, квітень, травень, то подій було значно менше. Зараз їх стає значно більше. Значить, я думаю, що найбільші місяці принесуть нам якусь інформацію, ми побачимо, як саме приватні збірки допомагають в тих процесах культурних, які відбуваються і в Україні, і за кордоном.